Загалом через ворожий ракетний удар балістикою по Києву п'ятдесят троє людей отримали поранення, з них шестеро дітей, наймолодшій п'ять років. Від ранку на місці падіння уламків ракети працює наш Дмитро Дідора. Отож, Дмитре, вітаю тебе. Що можеш розповісти нам із місця події? Чи є якісь зміни в оперативній інформації?
Вітаю, Катерино, вітаю наших глядачів. Дійсно, ми продовжуємо перебувати у Дніпровському районі. Саме тут, о третій годині ночі, впали уламки від збитих балістичних ракет. Якщо ми зараз на іншій стороні будинку, тут можна побачити, що на, у одному з під'їздів була пожежа, приблизно це п'ятий поверх, між п'ятим та шостим поверхом виникла пожежа. Та ще можу зазначити, що вцілілих вікон у будинку немає. Постраждали і автівки, вони постраждали більше з тієї сторони будинку, і е, майже всі вони там вигоріли, згоріли, побились вікна, е, вилетіли навіть е, внутрішні частини автівок. Е, Постраждав і дошкільний заклад, дитячий садочок. Е, Там теж вибило вікна з однієї сторони і одну автівку вибуховою хвилею перекинуло з подвір'я будинку до дитячого садочку. Зараз кажуть, що мешканці пошкодженого будинку тимчасово будуть відселяти, поки працюють криміналісти, патрульна поліція на місці події, також медики тут чергують, криміналісти фіксують, збирають ці уламки ракети, яку сьогодні збили наші сили протиповітряної оборони, аби встановити, що саме це була за ракета. Після цих дій мешканцям пошкодженого будинку дозволять забрати вцілілі речі і експертна комісія, яка буде встановлювати, що робити з цим будинком. Як пообіцяв столичний очільник Віталій Кличко, якщо суттєвих пошкоджень конструкцій немає, то будинок мешканці змогли повернутися до своїх осель. Також хочу зазначити, що в одній з шкіл, яка тут розташована у Дніпровському районі, організували пункт незламності. Усі мешканці цього зруйнованого будинку можуть туди звернутися, їм нададуть усю необхідну допомогу та прихисток. Також на території будинку працюють і інші організації, зокрема Червоний Хрест. Дуже багато людей там зараз очікують на допомогу і працюють експерти, вони фіксують е, з слів людей, що саме було пошкоджено. Поки що це вся інформація. Е, Оновлену вже підсумкову інформацію надамо вам у наступному включенні. Катю.
Дякую, Дмитре. Це був наш журналіст Дмитро Дідора. Він розповів про наслідки ворожого ракетного удару балістикою по Києву. А через нічну ворожу атаку у Дніпровському районі Києва відключення світла, знеструмлені тридцять п'ять домівок приватного сектору. Енергетики працюють над поверненням електропостачання. Аварійні роботи мають завершитись до чотирнадцятої нуль нуль, повідомляють у ТЕК. Через пошкодження контактної мережі у Дніпровському районі змінили рух тролейбусів та автобусів. Нові маршрути є у соцмережах міської адміністрації. У той же час вдалося відновити водопостачання. Фахівці провели оперативні переключення. Стовідсоткова робота П П О. О третій годині ночі росіяни випустили десять балістичних ракет, що летіли у напрямку Києва. Ворог застосував зенітно керовані ракети С три, С чотириста та ракети «Іскандер». Сили протиповітряної оборони збили усі. Також ворог атакував шахедами з тимчасово окупованого Криму, випустив десять дронів. Усі десять знищили захисники неба, повідомили в повітряних силах. Майже усі ворожі Б П Л А збиті на Одещині.